Зоотрополіс повертається на великі екрани, і перед тим, як йти і дивитися другу частину, необхідно знати, а що там було в першій. Тому ви можете взяти і подивитися першу частину, насолодитися. А якщо у вас дуже часто вимикають світло через свинособак, то треба скидуватися на дрони, щоб їх теж нищити. Но згадати Зоотопію ви можете завдяки моєму стислому переказу. Єнот Animation з вами. Я дуже радий, що ви доєдналися до цього відео. Прошу вас лупанути йому вподобайку і залишити якийсь коментар. А тепер погнали! Еволюція звела хижаків і травоїдних разом в утопічному мегаполісі, і про це на спектаклі розповідає маленька кроличка з тарантинівською любов'ю до кров'яки. Вона хоче стати копом, від чого в шоці її єврейські батьки, а єврейські вони через акцент, ім'я Сьома і купу діточок. Та й кролицю звуть Джуді, а це посилання на Jewish, англійську назву євреїв. З її мрії рже лиса, коли вона заступається за слабких, отримає від нього згадку на все життя, але не таку травму, від якої дівчинка ламається, бо...
Я таки не маю стоп-крана.
Тож в поліцейській академії вона від лошари проходить зріз до кращої випускниці, на чому піариться мер, а потім отримує роботу мрії – паркувальниця. Та ще й той лис підозрілий, хоч Джуді толерантна, але хоче дитяті купити слонове морозиво, бо сина мріє бути слоном.
Хочеш стати слоном, коли виростеш? Ти будеш слоном.
Це що, натяк на трансперсон? Лису слони відмовляють, а Джуді їх змушує через шантаж про правопорушення, бо закривати очі на порушення заради власної вигоди – це мрія кожного чесного копа. Але шахрай Нік, що одразу помітив відлякувач лисів, йде ва-банк і каже, що забув гроші, і розводить кролицю. Не в сенсі розмноження, а як шахрай. Морозиво з не сином слоноподібним Нік переливає в маленькі форми, продає лемінгам, а палички на будівництво як червоне дерево. Усе це палить Джуді, але зловити за хвіст шахрая не може, бо в нього на все є ліцензії. Мрії розбиті, сусіді козли, ще й батьки тішаться, що вона лошиця, але в безпеці. Життя змінюється, коли тхір грабує рослинний магазин, і невже найняти грабіжника дешевше, ніж купити ці цибулини. Не думаємо про це, нам просто потрібна зав'язка сюжету. Джуді тхора ловить, півміста розносить, і її за це розносить шеф. Той ще бик, хоч насправді буйвол. В місті зникають мешканці, знайти нікого не можуть. Джуді напрошується на розшук, за що її ледь не звільняють, але помічниця мера тішить лева, що його програма працює. Тож Джуді дають 48 годин і 0 заціпок. Вона знаходить все ж таки кому сісти на хвіст і змушує Ніка похизуватися прибутками, розводить його не в сенсі популяції, а як шахрайка, шантажує несплатою податків.
Ти тепер коп, Нікі! Тобі знадобиться оце.
Лис приводить її до нудістів, від чого Джуді в шоці. Ні, вона толерантна, але... Отримує дані про автівку та номер, але пробити сама не може, бо її не допускають до бази. Тому Нік веде до свого знайомого, і Джуді в шоці від того, що тут всі лінивці. Ні, вона толерантна, але номер вдається пробити тільки уночі. На стоянку і зась, тому вона використовує проникнення лиса, розводить його не в сенсі популяції, а Як шахрайка. Бо шукати лазейки в законах – це мрія чесного копа. Автівка жахливо подряпана, та ще й належить босу мафії, якого колись кинув Нік. Тож на щастя, Джуді врятувала дочку боса мафії, тому всім пробачили і зі слідством допомогли.
Заморозити.
Бо співпраця з мафіозі, що тебе ледь не вбив, це ж мрія чесного копа. Водій, що віз видру, каже, що той здичавів і напав на нього, а потім здичавів і напав на них. Джуді і Нік ледь врятувались, викликали підмогу, та нападник зник. Тож від крольчихи вимагають звільнення. Але Нік за неї заступається, каже, що в них ще є час, і це час для розкриття персонажа, згадки дитинства, в якому Ніка образили тільки за те, що він народжений лисом. Під час щирої підтримки знесходить осяяння, камери спостереження, з якими допомагає вівця вівсянка, яку дуже сильно принижує мер. Так вони виходять на лігво вовків, як думають нічних сирен, і там ховають усіх зниклих. Причому робить це сам мер. Що буде далі, розповім дуже швидко. Ви поки перевірте, як гучно дзвонить ваш колотайчик, поширте це відео серед друзів, і якщо можете, то допоможіть моєму каналу фінансово. Спочатку підтримайте ЗСУ, якщо зможете, тоді і мене, як роблять ці неймовірні фантастичні люди, без яких цього каналу давно не існувало. Особлива моя дяка Івані Блощаневич. Ну а тепер погнали далі. Бик в шоці від того, що Джуді всіх знайшла, і від того, що пухленький офіцер попалив його за цікавою розвагою. Мера саджають, а Джуді на конференції припускає, що дічавіють лише хижаки. Ні, вона толерантна, але ж. Лиса це обурює, ображає, він ніби нападає на кролицю, його зрозуміти можна, враховуючи його дитинство, а вона хапається за балончик відлякувача лисів, і її теж можна зрозуміти, враховуючи її дитинство. Друзі розходяться, в суспільстві напруга, навіть пухленького офіцера перевели з ресепшену до архіву.
Біля бойлерів.
Вівсянка займає посаду мера, а Джуді пропонує посаду радниці поліції, але та відмовляється і звільняється, бо усіх підвела. Повертається до батьків і дізнається, що ті послухали її толерантної поради і співпрацюють з тим самим лисом, що в дитинстві її пошкрябав. Він тепер пече пироги, вибачається перед кролицею, а ще каже, що нічні сирени – це назва рослин, а не, як вона думала, назва організації вовків. Рослин, від яких можуть дичавіти навіть кролики. Тож Джуді несеться в місто, слізливо вибачається перед Ніком, а той все записує, ну, приколу для. Вони згадують, що тхір крав саме цибулини цієї рослини, допитують його завдяки босу мафії, бо завести кумівство з босом мафії – це ж мрія чесного копа. Замовником крадіжки рослин був баран, що тримає ледь не нарколабораторію. Тож, прихопивши з неї докази, Джуді і Нік ледь не розтрощують півміста і зустрічають вівсянку, яка виявляється головою змови, влаштовують їй виставу з тарантинівською любов'ю до кров'яки і беруть під варту. Нік тепер коп, Вони працюють разом і не арештовують порушника спокою на дорогах, бо не арештовувати друзів-порушників – це ж мрія чесного копа. Отакою була перша частина оскароносного і неймовірно крутого мультфільму «Зоотопія». Якою буде друга, я дуже скоро побачу, бо йду в кінотеатр. Ну а ви лупаніть мені вподобайку, поширте це відео, перевірте, як гучно дзвонить ваш колотайчик і чи ви взагалі підписані на цей канал, залиште коментар, на який я спробую вам відповісти. Дякую вам, до зустрічі. Цікаво, а чому в першій частині взагалі не було ніяких зміїв? Можу про це розповісти без спойлерів зі слів режисерів. Якщо це відео збере 1000 вподобайок або 10 тисяч переглядів за 2 дні.